Сьогодні автор найкрасивішого голу вересня. Поки минулого тижня була пауза в українському чемпіонаті, на сайті Т С Н про спорт наші глядачі могли обирати найкрасивіший гол вересня. У нас було три претенденти, три тури відбулося у цьому місяці, і красивий гол був у МОХ. Ярослав Ракицький дуже класно пробив, але виграв Матеус, який так само забив дуже красивий м'яч. Давайте дивитися. Це матч «Металіст Дніпро», який відбувся у дев'ятому турі. І тут Матеус, отримавши пас у центрі поля, обійшов своїх суперник, суперників і пробив лівою ногою. М'яч потрапив у ближній кут воріт. Дуже красивий удар, дуже красиво обіграв. Насамперед, це протистояння завершилося з рахунком один два, і саме гол Матеуса був переможний у цьому матчі. Ну і переможний для самого Матеуса, тому що він став автором найкрасивішого голу вересня.